Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас друге лютого, п'ятниця. Традиційно з понеділка по п'ятницю на моєму каналі «Інформаційний день» починаємо з програми «Зарубіжжя», з програми про події у світі, які стосуються України, і як про ці події повідомляли авторитетні впливові світові засоби масової інформації. Ну, безумовно, номер один темою вчора це було рішення Європейського Союзу про виділення Україні п'ятдесят мільярдів євро на чотири роки. Давайте подивимося, як про це і про інші події повідомили авторитетні світові засоби масової інформації. Сполучені Штати Америки, Associated Press. Європейський Союз здолає загрозу вето Угорщини на пакет допомоги Україні на п'ятдесят чотири мільярди доларів. Ну, це п'ятдесят мільярдів євро. Пакет допомоги приблизно дві третини кредитів і одна третина грантів не призначений для того, щоб допомогти боротися у війні з Росією. Крім підтримки економіки та оплати за відновлення України, він також спрямований на те, щоб підготувати Україну до майбутнього членства в Європейському Союзі. Європейський Союз має окремий план фінансування, військового фінансування воєнної допомоги Україні. The New York Times. Отут, насправді, я хотів би звернути вашу увагу, цікава стаття вийшла. Заголовок статті звучить так. Для Орбана Україна – пішак у довшій грі. Його справжня мета – очолити популістське та нативістське повстання проти ліберальної європейської еліти, хоча ця кампанія демонструє ознаки невдачі. Ну, в принципі, так, він достатньо серйозно виступає проти е, міграції, проти мігрантів. Постійно мають проблеми і мали ще до початку широкомасштабного вторгнення в Україну з Угорщиною Європейського Союзу саме в питаннях міграції, бо Угорщина не хоче приймати мігрантів в себе. Він якраз і виступає за те, що ні, Угорщина, мовно кажучи, для угорців. І тут цікаво, наводиться цікавий такий момент, що в середу він пропустив вечерю з лідерами Є С і вийшов до там, бельгійських фермерів, які протестували, і висловив їм свою підтримку у протестах. Ми знаємо, що, що ці протести фермерів, так, вони по всій Європі зараз, і там частково е, вони звинувачують е, Україну, так, через ті неконкурентні ціни, які є в агропромисловій продукції, яку постачає в Європу Україна. Так що Орбан, можливо, дійсно хоче і намагається грати свою гру. Ми знаємо, що буде літом вибори до Європарламенту, і, скоріш за все, вони будуть зараз робити, ну, акцент основний саме на те, щоб такі сили, як його партія, ті популістські праві, ну, взяли побільше-побільше місць в Європарламенті.
C N N. Ну, C N N, вже всі ми знаємо стосовно того, що там був розміщений матеріал головнокомандувача Збройних сил України генерала Залужного, тут так і написано: ексклюзив. Україна повинна адаптуватися до скорочення військової допомоги Заходу, каже головнокомандувач армії. Ну і, зокрема, далі вони наводять, що головнокомандувач української армії Валерій Залужний каже, що Україна повинна адаптуватися до скорочення військової допомоги від своїх ключових союзників і ще більш зосередитися на технологіях, якщо вона хоче виграти в війні проти Росії. Ну і далі вони продовжують, що в ексклюзивному матеріалі для C N N, поданому серед виру чуток навколо його майбутньої, його майбутнього, майбутньої відставки, Залужний також торкнувся виклику масової мобілізації, яке є джерелом напруги між ним і президентом Володимиром Зеленським, але не згадував прізвище Зеленського. Ну, маємо, як кажуть, що маємо. Британія, британська The Guardian. Є С погодив пакет для України на п'ятдесят мільярдів євро, оскільки Віктор Орбан піддався тиску. Ну і тут вони, зокрема, пишуть, що було полегшення від того, що угода нарешті укладена, але також почуття люті серед лідерів, яких тягнули до Брюсселя вдруге за кілька місяців, щоб спробувати отримати пакет через лінію після того, як Орбан заблокував допомогу в грудні. Ну і, зокрема, наводиться слова прем'єр-міністра Фінляндії Петтері Орпо, який сказав: ніхто не може шантажувати двадцять шість країн Є С, наші цінності не продаються. Також The Guardian повідомляє про те, що є інформація, вони так написали, вважається, що українські війська потопили російський військовий корабель поблизу окупованого Криму. Ну, ми про це знаємо. Вітаємо наших хлопців і побільше, побільше хай таких успішних операцій буде. І також The Guardian згадує про цю, цей матеріал в C N N. Головнокомандувач армії України Валерій Залужний виклав набір пріоритетів для України та назвав виклики, які заважають військовим зусиллям країни у статті, у матеріалі, опублікованому в четвер після повідомлень про те, що його можуть звільнити з посади. The Telegraph пише достатньо також цікавий тут матеріал стосовно того, як прокоментував Віктор Орбан його згоду, ну, не накладати вето. В інтерв'ю на державному радіо в п'ятницю, тобто вже сьогодні, він звертається до своєї внутрішньої аудиторії, пише The Telegraph, ну і так і пише. Я, під, я підійшов до стіни, я пішов до стіни, сказав Орбан. Якби ця угода не була досягнута і Угорщина продовжила б використовувати своє право вето, тоді двадцять шість держав-членів погодились б надіслати гроші в Україну і забрали б кошти, призначені для Угорщини, і направили б їх в Україну. І це було б погано, да, додав пан Орбан. Ну, в будь-якому випадку він це коментує, що він добився гарантії, що гроші, які передбачені Європейським Союзом виплатити Угорщині, не будуть направлятися в Україну.
Також цікавий матеріал The Telegraph пише про те, що Росія засудила вже сьогодні, також в п'ятницю, Еквадор за рішення передати російську військову техніку С Ш А заради України. Там дійсно двісті мільйонів доларів Еквадор передасть е, техніку, ну, яка ще була за часів Радянського Союзу, скоріш за все, ну, можливо, і вже і за часів Росії, і ця техніка має бути направлена в Україну. Ну, і це, це добра новина. Ну і також The Telegraph згадує от про цей матеріал в C N N. Ну, вони, до речі, так і цікавий заголовок. Головнокомандувач армії України критикує Зеленського за невдачу у війні. Ну, я б так не сказав, ну, але бачите, вже так починають сприймати цю ситуацію, яка в нас в Україні навколо от, е, напруги, якщо можна так висловитися, між Зеленським і Залужним. Хоча ми розуміємо, що Залужний ніякого стосунку і відношення до цієї напруги нема. Це ініціатива тільки з боку президента України Зеленського. Вони тут пишуть про мобілізацію, що він не хоче підтримати, ну і багато таких речей. Ну, про це ми поговоримо, я ще раз хочу наголосити, завтра в програмі «Головна подія» про ситуацію із можливим звільненням Залужного і взагалі, що насправді відбувається між політичним і військовим керівництвом цю ситуацію. Францу... Франція. Французька Le Monde. двадцять сім країн Європейського Союзу домовились про допомогу Україні на п'ятдесят мільярдів євро. Ну, то там, зокрема, знову пишуть про те, що Угорщина е, якраз ніяких подарунків не отримала, про це заявив Еммануель Макрон. Хоча там ніби протягом двох років мають переглядати, але права вето в нього немає і не буде. Також Le Monde повідомляє про те, що Україна е, потопила, ну, на зая... Україна заявила, що потопила російський військовий катер у Криму. Французька Le Figaro. Рішення виділити п'ятдесят мільярдів євро на підтримку України протягом чотирьох років у рамках бюджету Є С було прийнято в четвер. До того часу його блокував прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан. Ну, Орбан там, вони пишуть далі, Орбан каже, що отримав гарантії, що угорські гроші не потраплять в Україну. Президент Франції Еммануель Макрон у четвер оцінив цю угоду і сказав, що вона не може, щоб, і що ця угода показала Росії, що вона не може розраховувати на будь-яку втому з боку європейців. Далі вони цитують Макрона: «Наша підтримка України з початку війни була єдиною та одностайною. Сподіваюся, вона буде такою і надалі». Ну, Фігаро далі пише, що Байден позвонив Урсулі фон дер Ляєн, щоб подякувати Європейському Союзу за схвалення вирішальної фінансової допомоги Україні у розмірі п'ятдесят мільярдів євро. Про це повідомив Білий Дім у четвер, тобто вчора.
Німеччина, німецька Süddeutsche Zeitung також пише про прийняття рішення надання допомоги Україні і про те, що Україна, ймовірно, як вони пишуть, потопила російський військовий корабель біля Криму. Не ймовірно, а потопила. І це дуже добре. Німецький журнал «Штерн». Угорщина відмовилась від блокади. Україна, країни Є С домовились про нову допомогу Україні на п'ятдесят мільярдів євро. Ну і тут, до речі, ще одна така цікава матеріал у Штерні про те, що е, незважаючи от на ситуацію, що рішення було прийнято, але канцлер е, Німеччини Олаф Шольц був розчарований іншими країнами Є С, е, які, ну, за їхню поведінку. Ну, я вчора, якщо не помиляюсь, ми говорили про те, що він звертався до лідерів Є С протягом цього, цього тижня, щоб вони подвоїли свою підтримку Україні. Ну, я сподіваюся, що він все-таки доб'ється свого, бо це буде дуже добре для нас, для України. Іспанія, іспанська «Ель Паїс» також пише про надання фінансової допомоги Україні. Є С долає вето Орбана і запропонує Україні фінансову допомогу п'ятдесят мільярдів євро. двадцять сім підтримують е, підтримку Києва в довгостроковій перспективі перед обличчям російської агресії з поступкою Будапешту переглянути допомогу протягом двох років, пише «Ель Паїс». Ну, іспанська «Ель Мундо» е, пише про те, що написав на Сі Ен Ен генерал Залужний. І іспанська телерадіокорпорація Ер Те Ве повідомляє, що лідер більшості в Сенаті, ну більшості демократичної Чак Шумер, заявив, що на наступному тижні будуть розглядати питання, якраз де є пакет, в якому є допомога Україні. Італійська Ля Републіка пише про те, що начальник Генерального штабу румунської армії Георгіца Влад закликав свою країну та НАТО краще підготуватися до потенційної війни з Росією. Але прем'єр-міністр Румунії Марчело Чолаку не погодився з такою заявою генерального, начальника Генерального штабу до можливості поширення російської агресії за межі України. Я з ним, ну, тут можу погодитися, не буде ніякого поширення російської агресії за межі України. Росія зазнає поразки в Україні і Україна переможе. Все буде Україна!